Тобто ми знаємо, що це володіння були Януковича, що вони впродовж там кількох місяців після революції тут вивозили там майно і так
Придвигаемся по команде контакт. Внимание! Подвиньтесь назад. Поэтому у вас только второй номер работает. Кто-то. То есть третьи номера. Лена. Да.
далі. Це нам місне просто там допомагають, тобто з спортзалами, то він там нам це передав, щоб хлопці тренувалися, воно на Бердянське стояло у нас на базі, сюди дозволили це перевести, ну, коротше.
У мене є надійні друзі, які зможуть це зробити замість мене. Скажу, що десь поїхав у справах в Бердянськ. І тепер тут ми тут вже, ну, майже другий тиждень. Справу правильно. От. Всі інші як автомата Калашникова.
Ясно, що ми цю територію використовуємо, будемо використовувати деякий час, доки триває війна. Далі у нас вже є якісь певні там домовленості з дитячим пансіонатом, що, скоріш за все, сюди заїдуть там діти, там, чи онкохворі діти, чи, можливо, там ще, та просто тут звичайний дитячий табір влаштувати, берег моря, дуже гарне місце.
Діти.
Ясно, що це потрібно буде зробити. Батальйонні змагання, там, чи то з регбі, чи то з. Да. По великому рахунку всі питання намагаємося бути в правовому полі, які там не ясно, що поводити себе.
Що знаходили імені шапочки для купання Людмили?
Ой, правда, були такі?
Ну, зрозумієте, я не знаю, ми на такі речі не дуже звертаємо уваги. Тобто я це розумію, що так, ну, обивателю, може, це там цікаво, там, сувеніри з Януковичем і так далі. Розумієте, ми це приміщення, ну, цю територію використовуємо суто практичних потреб. Вони впродовж там кількох місяців після революції тут вивозили там майно і так далі. Тут, ну, там нам місцеві повідомляють, що да, тут було дуже якесь дороге майно і так далі. Тобто в більшості будинків тут залишилися ще голі стіни.
Тут вхід закритий.
Ну да. Там більш-менш урізноманітнено.
Що ви це? Ну, от зазвичай.
Тут?
Да.
Нічого тут не робиться. Ну, шашлики ми тут не жаримо.
А раніше що було?
Просто, ну, хлопці, ну, тому що немає відповідно.
А що? Так сказати, Віктор Федорович.
Продиктувати
Так, а це кроваті, я так розумію, їх сьогодні тільки привезли, да, чи вчора? Тобто, хтось думає, що тут перини якісь, да, от. Я сумніваюся, щоб от аж на отаких перинах ночував Фьодрич.
Вам обличчя можна знімати, чи краще не треба? А?
Мене поховав антимайдан вже два рази, і вчора мене поховав хтось з Нацгвардії.
Ну от
Так
А як це вас
можете.
ви зараз мертвий?
поховали?
Да.
А як це так вас поховали? Почекайте, хто вас поховав?
Ну, антимайдан збив мене на літаку.
Ну це вони так
Ну.
А де вони це написали?
написали.
На сайті антимайдан.
Да?
А скажи, а як ти почуваєшся мертвим?
Дуже класно. Ліпше всіх.
Щось змінилося?
Ні, абсолютно. Роботи добавилось більше.
Вона не дуже велика, що хлопці організують, тут проходять і заняття такого стаціонарного плану.
Чому вийти?
Так, ну, що ж таке?
Хлопці, а хто вам готує?
Самі.
Самі, серйозно?
Ну так.
Ну, поки що немає поварів, то готуємо самі.
Клас.
І будинок, ну, в досить розваленому стані був. Важко сказати, що тут планувалося і хто тут що.
Коли ми прийшли, тут був вже такий розгром страшний.
Якщо, да, тут був розгром, тобто це зараз тут більш-менш намагаємося навести порядок. Тому що, ну, це ось було вибито, да.
Вибито.
П'яний Янукович поламав.
Ну, хто його знає. Ну тут, я так розумію, охорона намагалася щось вивозити, щось там забирати. Тому тут, ну, це ось друга чота тут розміщується.
А чемпіонат же йде, футбол не дивляться, да, говорили ми?
А футбол чомусь мало людей дивиться, от, як не дивно. Дуже багато тут футбольних фанатів, але якось тут.
Ну, це знаю.
Хлопці, а ви ж
Це ваш обід? Чи це так?
Да, он сейчас макароны сварим. Готовим.
А ви тут не централізовано не там, де всі обідаєте, а окремо ще собі готуєте? Чи?
Как хочем, бывает и там готовим. Бывает, кастрюли заняты. Тут готовим.
А ви сьогодні відповідальний за кухню, чи у вас
Да, відповідально за.
весь час чи ви чергуєтесь?
Сегодня.
Да?
Пирамида.
теж якась фаза навчань буде, да?
Власне, ми ставили собі
Да ні, така організаційний момент.
конкретно його будинок.
Ага.
Ми зараз і туди підемо.
Це, очевидно, якась затока була для того, щоб проходили яхти.
Звичайно, плакали, переживали, тому що знають, куди я їду, але, мабуть, ключовою фразою, якою я їх заспокоюю, я їм сказав: я їду не вмирати, я їду, щоб жити. Сказав, що його династія перевозувати не
Далі запишеш, мені вечором зайдеш. Давай десь так.
Та ладно, правду кажіть.
Та жартують хлопці.
Я бачу. Ні-ні-ні-ні.
Як хлопці жартують, він, мабуть, сидить в Єйську і в бінокль спостерігає за своєю дачею.
Він не радіє, він втішний.
Специфічно, може, це.
Люди, щоб їм добро було.
Подошли к той стадии, когда срочно надо.
Льоха, так що він робить? Він працює чи ні?
Мікроблокпост для гноміків.
А тут якісь технічні будиночки.
Он вроде бы не сел, были какие-то пошли помехи, непонятно откуда, то есть.
Да, давай я спробую зараз зробити.
Газони такі хлопці не кажуть, що давайте ночувати там на газонах.
Ні. Власне, що можна було там не чіпати, то ми не чіпаємо те, що нам не потрібно для безпосередньо.
Для життя.
Басейн? Да, схоже на басейн.
Далі це вже так, то знайомі, то там родичі, то там, начебто, ну, говорять, що сини його тут перебували. Ну, але, в принципі, там десь щось недобудовано, десь щось виведено з ладу, десь щось запущено. Тобто, ясно, що тут треба було якимось чином там налагоджувати побут.
Думаєте, це був гостьовий?
Ну, скоріш за все.
Так, а зробити новий, ні?
Та ні. Обслуговували цю територію, там травку подрізали.
Потім його обдерти, чи як?
Я так розумію, що тут хто-то жив, це чуть не основне, може, було житлове приміщення.
Да, вот здесь, Наташа.
А потім його почали...
От здесь?
Да, здесь. Вот как раз вот эти вот, вот там, где мы.
Давай запишемо. Давай запишемо.
Ну, тут переробляли все, і ну, тут просто от зараз це от, ну, обліцовка, а внутрішності там вони не житлові.
Ну давай.
Я так розумію, що це якраз напередодні Цих всіх подій, що то тут якісь ремонтні роботи проводилися. Ну, наразі воно не жиле, тобто вони не встигли, я так розумію, зробити ремонт.
По пакету.
А це і був, скоріш за все, піонертабор. От нам казали, да.
До 2000 якого це третього?
Ні, він з 2003 року не жив тут уже. Це було відібрано різними там махінаціями, коли він був губернатором Донецької області.
Угу.
Тобто це ще в 90-х роках. Ну і нам говорять, що відібрали дуже багато ділянок території. Просто що воно було записано на дуже різних людей. На дуже різних людей. Тому це можна так, ну, лише не прямим якимось методом встановити, що тому чи тому там належало, а насправді це власність сім'ї. От, тому що, ну, узбережжя дійсно дуже непогане, і, як правило, це відбиралося, ну, там, то, що комунальні підприємства, там табори якісь там дитячі і так далі. Тобто, ну, це ось схожий будинок, скоріш за все, і був такий ось щось на зразок там дитячого табору.